Замріяно сиджу коло вікна, а за вікном зима, зима, зима. Дивлюся височінь, з небес летять сніжинки і танцюють, і дзвенять. Зараз віконечко своє я відчиню, хоча б одну впіймаю, хоч одну зловлю. Ось на долоньку біла і легка пушинка сіла, з нею ще одна, яка краса, це диво серед див, не вистачає описати слів. Та ось розтанула від теплої руки, стала прозорою краплинкою води. Нехай летять, не буду їх чіпати, щоб снігу нам насипало багато. З захопленням дивлюсь я у вікно, білим біло стає навколо і світло. Я наче в казці, тільки наяву, знов пише зимонька історію нову.